Буває такі ситуації, коли раптово змінюються плани, і як про це коректно сказати людині, щоб не образити, і як не образитися, коли тобі таке кажуть?
Перше, як коректно сказати, це просто сказати, не збрехати. Дуже важливо не брехати. Тобто, не я там захворіла, в мене там нога зламалася, там, не знаю, кінець світу. Ну, тобто, чесно сказати, в мене зараз немає сили, я тому не їду. Чи навпаки, там в мене якісь інші, ну, в мене інші проєкти, я тому не їду. Це дає можливість, ну, по-перше, збудувати систему добрих відносин. Навіть якщо це людину образить, це нормально, коли ми можемо інколи відмовитися від того, про що ми домовилися. Перше. Друге, коли ми, коли ми говоримо людині, що ми не можемо зробити те, що ми пообіцяли, у нас завжди виникає відчуття провини, бо ми ж, ну, повинні тримати свої обіцянки обов'язково. І коли ми провалюємося ось, ось це відчуття провини, то ми в цьому відчутті провини ми які? Ми погані, ми недобрі, ми там, ну, ну, коротше, не люди, ми не маємо права жити, якщо ми відмовилися від чого, від того, від що, що ми пообіцяли.
Угу.
І замість того, щоб провалюватися ось цю провину, що я якась недобра, що я якась погана людина, у нас є інше почуття, воно дуже здорове. Це називається розумний жаль. Це тоді, коли мені дійсно шкода, що я не змогла виконати свою обіцянку. При цьому я непогана людина, мене не треба знищити, я маю право на існування, зі мною все нормально, але мені дійсно шкода, що я не змогла виконати свою обіцянку. Все. Ну, це найголовніше. Тобто, щоб ми не провалювалися ось цю систему, що я стаю дуже поганою людиною, коли я відмовляюся. Друге, це коли до нас звертається інша людина. Це так само у нас діє через систему поваги до іншої людини. У іншої людини може щось статися, і ми приймаємо той факт, що в неї може щось статися. Знову повертаюсь до системи прийняття, що я тепер буду робити, коли людина не змогла, як я по-іншому побудую свої плани, що я по-іншому буду робити, і як я потра... витрачу свій час, і коли, який я повинна була витратити на іншу людину. Все. Але перед тим, як прийняти, ми, звичайно, повинні пережити ці емоції. Там перше неприйняття, то як ти не їдеш? В смислі?
Угу.
Наступне ми повинні, ну, може, все ж таки спробуєш якось там поторгувати, да? Починаємо торгуватися. Наступне, а, ну добре, ну від тебе нічого іншого не можна було чекати, да? Ну, тобто це нормально, це злість.
Сто відсотків.
Тобто ми повинні прожити цей, цей цикл.
Угу.
Наступне, ми так, що ж я тепер буду робити? Все, я в тузі, я повинна бути в тузі, і п'яте в мене прийняття. Добре, ти не їдеш, тоді я буду думати, що я буду робити. Ви не можете забрати ці п'ять емоцій у людини, якщо ви її відмовляєте. От якщо ви її відмовляєте, ви от відразу повинні розуміти, що вона проживе цей цикл емоцій, і це нормально. Вона повинна їх прожити, бо якщо вона зразу йде в прийняття, то вона заморожує цю травму, і потім вона десь випригне, як жаба, яка не дуже кльова.
Угу.
Цікаво. Тобто шляху немає, вона поображається там, по те саме.
Обов'язково вона повинна це прожити.
Ну, цікаво.
І це про те, що ми даємо право іншій людині. У нас є така штука, що ми дуже боїмося чужих емоцій. Ми дуже боїмося, коли на нас хтось ображається, ми дуже боїмося, коли на нас хтось сердиться, ми дуже боїмося, коли ми когось там роздратовуємо.
Угу.
Але інша людина, вона почуває те, що вона почуває. І ми даємо, коли ми говоримо, добре, ти зараз сердишся, ну посердься, я, я поруч, ну я є. Ми даємо можливість людині відчувати те, що вона відчуває. Ми не кажемо, фу, яка ти гидотна, коли ти це, не ображайся на мене. Коли ти ображаєшся, мені погано, не роби цього. Ну, людина ображається, це нормально, хай ображається. І ми даємо можливість людині відчувати ті емоції, які є. І нам стає вільніше, бо ми перестаємо відчувати відповідальність за те, що відчуває інша людина. І це таке трошки нам дає, надає крила.
Клас.